Представляйся.
Я Олег, я із Жовтих Вод, мені 28 рочків, служу вже трошки більше року в нашій бригаді.
Я Аліна, управлінець, менеджер івент-технологій. Працювала менеджером в відомому ресторані в місті Києві. Я підписала контракт і пішла також в 36-ту бригаду.
Вийшло так, що я переїхав назад у Жовті Води з Києва і йшов в школу. І там вперше ми зустрілися. Аліна намагалась там мене якось там трошки задіть, підколювати, а я не реагував ніяк. І це її підбільшувало, звичайно, бо що це, ніхто не реагує. І
Ні, всі реагували, тільки ти не реагував.
ну, звичайно. І в один момент, ну, ми сиділи в кабінеті, були відкриті двері, я дивився в цей прохід, Ліна так пройшла повз, потім через півтори секунди так виглядає, каже: «Рижая бестія». І уходить. Це запам'ятав не тільки я, а весь мій клас.
Я його так трішки підколювала, так нормально. Він мені досі це згадує, що я там, типу, як була аб'юзер в школі.
Деякий час спілкувалися, навіть тоді ще спробували якісь відносини, але, ну, не склалось трошки, і потім ми просто спілкувалися.
Як друзі.
Як друзі. А потім вже нас життя розкидало, бо я ще навчався, Ліна вже поїхала підкоряти столицю.
Але ми контакт ніколи не втрачали. Тобто ми постійно спілкувалися, переписувалися, і в контакті ми були завжди. А потім вже якось так сталося, що ми зійшлися, да, зустрілися і зійшлися, і так ми разом.
Вона єдина жінка, яку я полюбив і ніколи собі навіть не мав думки, що я її розлюбив або можу розлюбити. І було абсолютно неважливо, там, спілкуємось, ми не спілкуємось. Я завжди відчував одне почуття, що я люблю ось цю спочатку дівчинку, потім дівчину, потім жінку, потім дружину в майбутньому.
Ну, ми обговорили те, що він в війську, те, що я з ним на відстані, що потрібно щось, напевно, змінювати, тому що це важко, коли відстань існує між двома закоханими серцями, і тому ми, ну не ми, скажімо так, я вирішила, а його вже поставила перед фактом. Ну, він мене, звичайно, що відмовляв, але я сказала, що я впораюсь зі всім, і так і вийшло, що я впоралась, і тепер я тут.
Це рішення, я вважаю, одним з найкращих, яке було взагалі прийнято. І це дає нам змогу не відчувати тієї відстані.
тих якихось проблем і важкостей, які відбуваються на відстані, а навпаки, що ми там розвиваємо одне одного разом, що ми будуємо наше спільне теперішнє і майбутнє, нашу сім'ю, так, як воно має бути. При цьому всьому роблячи одну таку гарну спільну справу, як захист нашої батьківщини. Ми спокійно можемо працювати разом, ми спокійно знаходимо спільну мову як в побутових особистих справах, так і в робочих. Ми спокійно можемо обговорювати роботу в будь-який час, і це не заважає нам вести якийсь побут, спільне життя. І в будь-який момент ми можемо розмежувати особисте і робоче.
Негативно ніхто не ставиться, звичайно. Але нам також говорять про те, що дуже важко працювати в одній сфері. Звичайно, що я ж кажу, ми не перетинаємося в своїх справах, але так, є така думка, що от якщо пара, то далі можуть виникнути якісь там проблеми на фоні роботи.
У нас є якийсь такий драйв розбити цей стереотип, і ми чудово розуміємо самі, що нічого одне одному не заважає. Найкраще те, що вона в мене дуже пряма і відкрита. І навчила цьому мене.
Я трохи така імпульсивна, а він навпаки більш спокійний, і я так можу рубанути з плеча. Олег мене навчив бути трохи спокійнішою, реагувати на деякі речі не так імпульсивно. Він дуже добра людина і спокійна. І так, він мене дійсно врівноважує і заспокоює так, як не вміє ніхто. Це було ще обговорено на березі, що ми сприймаємо один одного такими, якими от ми є. Тому що мені здається, що це в цьому і є сенс кохання – сприймати один одного справжніми.
Ну, ми ж прийшли не міняти одне одного і підлаштовувати одне під одне. Ми прийшли один до одного. Я такий, який я є, в чомусь змінююся з часом. Так само і моя кохана.
Коли він не на позиціях, то ми частенько ходимо і в центр міста гуляємо.
Навіть просто можна поговорити, помовчати, подурачити.
В карти ми любимо пограти.
Да. Саме звичайно, в яку грають і вміють всі.
Так.
Там люта боротьба.
Да. Тому що ми добре граємо, і я, і він.
Окрім шахрайства, це ми вміємо.
Він перші дні навіть, ну, коли ми знайшли для себе цю гру, він навіть не міг зрозуміти, як так може бути, щоб його жінка вигравала.
Коли ми не разом, то нам важко. Ми дуже сумуємо одне за одним, нам прям не вистачає одне одного. І коли один на одного дивишся, це все простіше, сприймається простіше. Ну і якось просто час разом він більш цінний.
Ну, іноді відсутність зв'язку, таке також буває.
Якщо відсутність зв'язку, то це просто розрив. Це важко.
Так.
Бо ти навіть не розумієш, а що думати. Воно зсередини так підрозриває.
Тому що зараз такі реалії, що коли ми не разом, то це дійсно так. Я переживаю, наприклад, за нього більше, ніж за себе.
Ну і навпаки теж.
Мені здається, що дуже багато людей переосмислили слово кохання саме через війну. Бо дуже багато пар залишилися разом саме через відданість, саме через вміння чекати і через терпіння. Тому що, щоб багато чекати, потрібно мати терпіння. Якщо людина готова на це, то ось вам воно і є кохання. І, в принципі, ми воюємо зараз за Україну і за майбутнє, і за кохання. Щоб воно існувало, і потім з цього кохання будувалися нові стосунки, сім'ї, діти народжувалися. Бо все це і є, в принципі, Україна і ми.